Вже шостий рік президент Зеленський намагається здійснити свою передвиборчу обіцянку – посадити за грати свого головного опонента Петра Порошенка. Володимир Олександрович дотепер публічно дорікає своєму попереднику за все зроблене і не зроблене. Станом на двадцять п'яте березня двадцять п'ятого року проти Порошенка порушено сто тридцять кримінальних справ, запроваджені персональні санкції. Сам Порошенко каже, що близько дев'яноста відсотків цих справ відкриті за заявами людей, які або втекли до Росії, або визнані державними зрадниками. Ці справи не закривають, але й слідчі дії за ними не проводяться. Порошенка тримають у підвішеному стані, аби не розпружувався. За що Зеленський мстить Петру Олексійовичу, не знає ніхто, в тому числі і я. Але припускаю, це якась особиста образа. Ненависть до свого попередника заливає і Дональда Трампа. Нью-Йорк Таймс порахував, що Трамп згадав Джо Байдена триста шістнадцять разів за п'ятдесят днів свого правління, здебільшого, щоб звинуватити його у всьому. Ще під час свого передвиборчого туру Дональд Фредович десятки разів публічно погрожував Джозефу Байдену кримінальною відповідальністю за скоєне. Байден змушений був навіть дочасно помилувати усіх своїх рідних, аби Трамп після приходу до влади не посадив їх до буцегарні. А після двадцять першого січня двадцять п'ятого сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки відмінив десятки указів Байдена. До буцегарні ще справа не дійшла, але це, схоже, справа часу. Трамп ображений на Байдена за висунуті йому кримінальні звинувачення, за якими Дональдові загрожував п'ятсот шістдесят один рік ув'язнення. У двадцять третьому Трамп публічно звинуватив адміністрацію Байдена в кримінальному переслідуванні, яке вважає політично мотивованим.